Це мої обновочки. Новий спальник Decathlon Arpenaz на десять градусів комфорту. Подушка надувна від Forclaz сто тридцять два грами. Дуже м'якенька, класнюча. Дивіться, який в мене спальник. Він ось тут відкривається, так, блискавка. Ось тут відкрили, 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 відкрили. І ось тут, як велика ковдра, можна його зробити. Дуже класна річ. Взагалі Decathlon дуже класні, як на мене, речі робить. Переходьте, будь ласка, дивіться на YouTube повне відео. Я знімав сьогодні. Про ось цю подушку вам розповім. Про ось цей чудовий спальник, який я собі для літа взяв. Бо на десять градусів це тільки літо або е, якась там пізня весна, або рання осінь. Дуже колір сподобався, такий от зеленкуватий, дуже приємний. Сірого кольору подушка, дуже крута від Forclaz. Дуже мені подобається. Наволочка знімається, до речі, можна її окремо випрати, якщо що. Чудова річ. І е, спальник по формі конверт. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Величезне вам дякую.